Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Далі короткий огляд головних подій дня. Ситуація на фронті. За інформацією оборонного відомства, на окремих напрямках у районах Донеччини та Харківщини триває стабілізація обстановки. Сили оборони утримують визначені позиції, посилюють оборонні рубежі та контролюють ситуацію на ключових ділянках. Офіційні структури уточнюють додаткові дані. Україна, Європейський Союз, економічне партнерство. У Варшаві відбулась зустріч представників українського та європейського бізнесу за участі Єврокомісії. Обговорено питання інвестицій, енергетичної співпраці, модернізації економіки та підтримки реформ. Європейські партнери підтвердили готовність розширювати співпрацю та підтримувати відновлення України. Антикорупційні дії у сфері енергетики. У рамках розслідування виявлених порушень у енергетичному секторі тривають слідчі заходи. За офіційною інформацією, Олексію Чернишову, колишньому віце-прем'єр-міністру, оголошено підозру у справі, що розслідується правоохоронними органами. Перевірки тривають, і додаткові матеріали будуть оприлюднені після завершення процесу. Міжнародна підтримка. Європейські партнери продовжують консультації щодо нових програм підтримки України у сферах енергетики, інвестицій та відновлення, також у підсиленні обороноздатності України. Обговорюються перспективи спільних проєктів та розширення кооперації. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі та перевірені оновлення щодня.